Американці з росіянами погодили мирну угоду, тому, в принципі, перемир'я вже можливе сьогодні. Сьогодні четвер. Але якщо його прийме або підпише Зеленський, в такому тільки випадку, поки що це так собі. Що в угодах? Ну, в принципі, те ж саме, там 28 пунктів, Крим, Донбас віддати Росії, Росія десь поступиться якимись територіями, які там якоби її. Вони хочуть, щоб ми не вступали, звісно, в НАТО, вони хочуть, щоб ми зменшили армію, вони хочуть, щоб ми скоротили дальність польотів наших ракет, щоб вона була обмеженою. Ну, звісно, вони надають якусь нам безпеку, якісь гарантії, ну, не знаю. Дивіться, друзі, я в це все не вірю, що Росія щось може надати, десь щось чимось там поступитися. Ну, я в це все не вірю і не хочу вірити, але, є але. Донбас, який ми можемо не визнавати. В угодах ми можемо не визнавати його російським. Тобто американці визнають, ще хтось визнає, ми можемо не визнавати. Ми можемо боротися за це ще 10, 20, 30 років, але юридично. Тому що фізично це закінчиться гірше. Ну, це моя особиста думка, закінчиться все гірше, тому що ми втратимо ще більше територій. Так говорить і Трамп. Подобається, кому не подобається, але, на жаль, на сьогоднішній день в нас не найкращі умови і не найкращий час для того, щоб ми могли перемагати на полях бою. Чому? Тому що ви знаєте кількість СЗЧ, ви знаєте бажання в цілому українців воювати, ну, так собі бажання, втрати і таке інше. А саме головне, це все робиться, от це все робиться на тлі тотального розкрадання бюджету і міжнародної допомоги. Тотального розкрадання. Розумієте, так? Тому про це пишуть сьогодні. Це не я говорю, це пишуть всі європейські видання, пишуть американські видання, всі на перших шпальтах чітко і внятно розписано. От бачите, що робиться в Україні, яка зрада і так далі. І тому подібне. В принципі, що ми можемо з вами ще сказати? Факт є факт. На сьогоднішній день розкрадання зафіксовані НАБУ і САП, так? Контролюють це все американці. Ну, Що ми можемо сказати? Знайшли гроші, знайшли канали, знайшли людей. Мало того, що їх знайшли, їх заарештували, їх привели до суду. Ну, суд у нас до корупціонерів найгуманніший у світі. Будь ласка, платіть гроші, їдьте, відпочивайте, куди хочете. Якщо простий українець не може заплатити гроші, якщо простий українець не може нікуди виїхати сьогодні, то Чернишов, Міндіч, Гринчук, оця, ну, багато-багато інших з цієї компашки, в принципі, вже виїхали. Чернишов залишався під вартою до вчорашнього дня. Адвокат, його адвокат, уявіть, дав заставу за нього 30 мільйонів. І ще якась жінка 21 600 тисяч. Ітого 51 мільйон 600 тисяч гривень вони просто люди просто занесли, просто віддали. І ніхто не запитав у них, де вони взяли ці гроші, яким чином це все робиться. Ніхто не запитав. Тому я вам скажу, очікувати сьогодні від американців і від європейців, щоб вони дивилися на це крізь пальці, не потрібно, тому що вони чітко і внятно розуміють. І на перших сторінках їхніх газет всієї Європи чітко і внятно все написано про корупцію в Україні. Тому такі кроки, які зараз робляться всередині України, аж ніяк не приводять нас до добра, миру, спокою, злагоди і чогось доброго. Мало того, такі рухи, таке замовчування постійне владою цього горя всього, це горе для українців в першу чергу. Воно приводить до того, що сьогодні всередині держави, в Верховній Раді іде бійня просто за крісло прем'єра. Тому що, в принципі, Свириденко, вона вже вилетить як пробка, вже б'ються Юлія Тимошенко і Порошенко. Замість того, щоб створити той же самий уряд порятунку, який ми пропонуємо, щоб створити з людей, не з депутатів, а з людей фахових, патріотів, тих, хто боровся за незалежність України, щоб з них створити, щоб вони поставили крапку в цьому, навели порядок, то вони зараз опять з пустого будуть гнати в порожнє. Зараз вони Єрмака мають зняти вже сьогодні. А Єрмаку що, скажіть? Ну, знімуть Єрмака. Єрмак собі візьме чемодани, поїде в Англію до Залужного, до свого друга. Вони будуть там собі планувати подальші дії. Ну і все. Далі що? Посадите замість Єрмака людину Арахамії, що нам стане краще з вами? Ні. Замість Сьогоднішнього прем'єра посадите Юлію Тимошенко замість Юлії Свириденко. Що це дасть нам всім з вас? Що це дасть? Скажіть. Да нічого зовсім. Від слова зовсім нічого не дасть. Тому на сьогоднішній день оте, що американці намагаються зробити, європейці, ми сьогодні ламаємо. Для чого? Для того тільки, щоб побути ще хоча б день-два біля корита. День-два пограбувати країну. День-два дайте нам, ви там повоюйте, повмирайте, а ми повивозимо поки звідсіля те, що в нас ще в мішках тут залишилося. Розумієте? Так думають вони. Оці корупціонери так думають. Чернишова зараз випустили, ви думаєте, чим закінчиться? Да бігом мішки, сумки за бугор. От чим закінчиться. Вони вже біжать всі. То це що ми зараз бачимо? А кого і що ми не бачимо з вами, друзі? Скільки ми з вами ще не бачимо, скільки ще не показують, їх же ж там не 10 чоловік, не 20. Їх по всій Україні, по містах і селах мільйон і більше. Мільйони. Розумієте, а вони нам розказують за СЗЧ, вони там розказують нам за ухилянтів і таке інше. Розумієте? Вони нам будуть розказувати ці історії. Я можу багато чого розказати. Дуже багато, друзі. Дуже багато цікавого, в тому числі і по Білій Церкві в нас. Чим займається поліція? У нас в центрі міста водолікарню, старовинну будівлю, водолікарні, яких в Україні одиниці. В центрі міста знищили, розікрали. Наша поліція не бачила. Не бачила просто. Варта ця, яка в нас є, теж не бачить, всі ж гроші получають. Ні камер, на які ми давали їм гроші, так ж нічого немає. Повиносили ванни такі здоровенні на півквартири. Яким чином? А напроти, ЦНАП, на якому відмивалося, до сих пір ще не завершилися, сотні мільйонів гривень відмивалися. І ніхто нічого не бачить і не чує. А коли доходить до діла, коли ми кажемо, а чому, як так могло статися? Так а ми знаємо, тому що сьогодні поліція, та ж сама прокуратура, вона займається не тим, чим потрібно займатися. Збереженням майна громадян в тому числі. Ні, вони сьогодні доставляють в ТЦК мирних жителів, інвалідів в тому числі. Розумієте? Доставляють. От мене друга приїхали, каже, нам треба вас доставити. Він каже, так вже доставляли, я вже був. Ви що, доставка піци чи доставка людей? Що це таке? Вони кажуть, ну, як мінімум 5 разів вас треба туди звозити. У них же такса є 5 разів, як мінімум. Може 6 і 7 разів вас будуть возити. А що це за возіння таке? Куди це вивозите? Для чого ви це робите? Ну, бред, бред бредом, коротше. Що я можу сказати? Всім миру добра.